Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео таке ось з звітом, що продано за цей період, по якій ціні. В принципі, у нас пройшла неділя. Продажі практично зараз не відсутні. Нічого, в принципі, не продається. Ну, як завжди, в літню пору мало що із барахла можна продати. Був проданий ось такий ось телефончик. Доволі таки цікавий. Не знаю, робочий, не робочий, нема акумулятора. Тут деякі проблеми з цим. Був виставлений від 1 гривні, дійшов там до 50 гривень. Так що уїжджає по Укрпошті до нового власника. На відновлення, чи просто там колекцію людина хоче, чи так що поїде до когось. Так, ще один телефон. Телефон запускається, перевірив його. Ericsson. Sony Ericsson. Тут такий він у нас з антенкою. От, з стілусом. Також за 50 гривень. Старт від 1 гривні був проданий. Поїде до нового власника. Не знаю, чи відновлення, чи не відновлення. Так, ось такий ось годинничок. Він робочий. Амбер. Ну, я думаю, що китайський якийсь. Тут браслет дуже доволі такий, ну, цупкий, добрий. От. За 80 гривень. Поїде до нового власника. Так, монетка. Правда, ще не оплачена. Купили одну штучку. 1 злотий. Алюмінієвий. 76 року. По каталожній ціні 17 гривень. Її купили, не знаю, чи людина платить. В принципі, там, ну, відгуки непогані, так що буду сподіватися, що забере, поїду Укрпоштою. Так, ну, в принципі, і в мене валялися такі радіодеталі. От, в інтернеті там трохи їх ізучив. Вони тут мають такі ось золотисті контакти там, штекери. Вони, кстати, нові. Бачите, навіть заглушки стоять. Там золоті усики такі. Видно. Це, в принципі, 5. От.
Були продані за 250 гривень на аукціоні Віоліті. От. Поїдуть до нового власника. Так, ну що ж, хочу ще там показати, що у нас там є на продажі. Ось такий ось годинничок QQ в робочому стані. Нема, правда, тільки браслета. От. Ну, в непоганому такому ось стані. Виставлений на аукціоні Віоліті за 100 гривень. Може, кого зацікавить, посилання дам. Пишіть в коментарях. Посилання дам. В описі під відео дам посилання. Є ще ось такий ось годинничок. Скімей. Теж виставлений, здається, якщо не помиляюсь, від 100 гривень на аукціоні Віоліті. Кому там буде цікаво. Ремішок поставив, і буде непоганий годинничок. Що вам ще показати? Ось такий ось робочий, 200 гривень. Слава СССР. Вони всі в мене без батарейок зараз, щоб не окислювались. От. Так що на аукціоні Віоліті також стоять. Ось такий годинничок. Кардинал. Теж на аукціоні Віоліті виставлено. Тільки 400 гривень. Пішли. В обслуговуванні вони не були. Так що, ну, в принципі, завів, пішли. Так, що у нас ще є? Є така ось ракета. Що там у нас написано? На ходу 300 гривень. Кому там цікаво, ну, завжди є торг невеликий, можна пробувати поторгуватися. Так, на ходу 100 гривень Луч. Білоруський годинничок. Кого там цікавить. Так, це у нас є щось на донора. Такий ось Восток. 70 гривень на Віоліті стоять. Польот на ходу. 70 гривень написано, можливо, за 70 стоїть. Бачите, навіть йдуть трошки шатнув, пішли. Зараз, в принципі, може, що ціни вже зараз може бути і дорожче. Ось такі ось. Слава. Ну, це на ремонт, на запчастини. Ось такий ЗІМ теж на ходу. Ну, кого там цікавить, пишіть коментарі, дам посилання. Ось такий ось Польот.
Також на ходу 130 гривень. Вони там. От. Ну, треба обслужувати. Годинники всі треба обслужувати, вони не обслужені. Ось такі ось на ходу 250 світ. Що ще у нас тут цікаве є? Ну, це, мабуть, китайський варіант. Такий. Ну, вони доволі такі товсті, цікаві. Когось може теж зацікавить. Так. Ось такий ось жіночий годинничок. Віддам. Донор, да, 50 гривень написано. Ось такі ось Росія. Пішли 200 гривень. Ну, бачите, йдуть. Що тут є? Це, в принципі, все залишки, залишки вже було багато, дуже багато вже що продано, це все залишки. Купляються, як ви бачите, по відео зараз мало. От. Так, луч теж на ходу. Ну, по-моему, даже кварцевый, да? Луч не перевіряв, не перевіряв, не перевіряв. Може, перевіряв, може, це не звідси. Тут у нас, по-моєму, ракета, да? Не, да. Не, ЗІМ. Годинничок ЗІМ. Ну, кого що цікавить, запитуйте. Ось такий ось мініатюрний годинничок. Покажу ще. Маленький. Ну, по-моему, даже на ходу, да? Ну, а, ні, на донора. Так, ось такий ось швейцарський годинничок. Матрикс. Там тоже їх обслуживать надо. От. Що у нас ще там є з радянських таких, що вам показати? Так, це такий на донора. Царя. Ну, є такі ось теж Карнавін. Карнавін останній, то есть жіночі. Також з браслетом, все. Під ремонт. Там ціни на них не сильно дорогі. Так, і останнє, що там на сьогодні, покажу ще такий ось луч. Тоже. Вони там під відновлення, вони йдуть, то встають там. Таке. Ну що ж, на цьому наше відео завершуємо. От, кому сподобалось, ставте подобайки. От, пишіть коментарі, пишіть запитання по годинникам.
От. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Будуть ще відео з продажами, купівлями, будемо потрошки щось купляти, що недорого є, бо дорогі лоти куплять зараз не той час. От. Ціни в нас дорожають і на паливо, і на все. Все, ну не це ми не про це. Все, всім дякую за увагу, дякуємо нашим бійцям за наш спокій. От. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.